Привіт, автолюбителі! Сьогодні до вашої уваги Nissan Qashqai +2. Автомобіль у нас свіжопригнаний зі Швейцарії. Був куплений в першого власника. Повна сервісна історія обслуговування. Автомобіль у нас 2 літра бензин, автомат, повний привід. Максимальна комплектація, шкіряний салон, камера заднього виду, ксенонові фари. Автомобіль оснащений у нас заводським форкопом. Дуже класне виконання. Чорний. Кашкай дивиться. Автомобіль у нас на безключовому доступі, на ксенонових фарах. Це тільки автомобіль приїхав з Європи. Повна сервісна документація та всі документи з Європи є в наявності. Ксенонові фари. Автомобіль дуже класно виглядає. Семимісний, великий, комфортний, економний, безпроблемний двохлітровий бензиновий двигун, на який за потреби легко ставиться газ. Пройдемося по комплектації. Автомобіль у нас оснащений гумою Continental, камерою заднього виду, форкопом. Комплектація. Шкіряний салон. Дивіться, в якому стані сидіння. Руль. Повний електропакет. Музика преміальна Bose. Панорамний дах. Мультимедійна система, клімат-контроль, автомат, система повного приводу. Можна їздити на передньому, можна їздити завжди на повному приводі. Також автомобіль у нас оснащений підігрівом передніх сидінь. Пробіг у нас оригінальний 220 тисяч. Ось такий шкіряний салон, покажу його з цього ракурсу. Йдемо далі до другого ряду. Ось так виглядає у нас салончик автомобіля. Автомобіль у нас не битий, не фарбований. Їдемо на любе СТО, пробіг автомобіля оригінальний. Для бажаючих додам на вимогу відео з товщиноміром. Автомобіль у нас семимісний. Сидіння опустив, щоб було видно, як виглядає, коли не треба сидінь. Так, 6 місць можна положити, буде 5 місць, буде великий багажник. Можна підняти, буде 7 сидінь. Сидіння заднє у нас в такому стані. Я думаю, ними мало хто користувався, якщо я користувався взагалі. Перейдемо до другого ряду.
Ось так у нас виглядає автомобіль. Дуже класний, збережений сімейний позашляховик. До автомобіля є три ключі, сервісна книжка. Хто купить, буде задоволений. Всім дякую за увагу. Запрошую до огляду та покупки даного автомобіля.